Російські диверсанти знову проявили активність у північній операційній зоні. Минулої доби прикордонний наряд виявив декількох осіб ворожої ДРГ на Сумщині. Українські бійці уразили їх вогнем. У результаті бою окупанти відійшли. Аби протистояти будь-яким ворожим діям у північній операційній зоні, наші захисники постійно вдосконалюють оборонні рубежі. Як відбувається цей процес та яка оперативна обстановка на прикордонні, розкаже Анатолій Журавльов.
Несприятливі погодні умови цих будівельників не лякають.
Мы така бригада, что собирали и мосты французские, вот эти, что передавали французы. Ну, все такое. Крыши по городу робили, что после прилетов. Ну, весь ремонтные работы такие, все время робим. На стройке ж робим по 20 год уже так. Яка разница, що, аби робота була.
Раніше будівельники працювали виключно на цивільних об'єктах, та після повномасштабного вторгнення Росії спектр робіт значно розширився. Нині стоїть завдання облаштувати оборонні рубежі у північній операційній зоні, неподалік державного кордону. Ось працівники встановлюють протитанкові піраміди.
Робота важка, але, ну, я не знаю, ми звичні якось. Ну і за державу готові працювати. Ми розуміємо, що це наша область, і ми якось робимо свій вклад для захисту області нашої.
А тут риють траншеї та облаштовують опорні оборонні пункти.
Робота для мене не нова, я покривельник рулонного покриття. Ділається гідроізоляція бетонного покриття. Гідроізоляція робиться для того, щоб не було сирості, щоб бетон не напитував сирость, щоб не сиріли стіни і перекриття.
Ще одне завдання – викопати протитанкові рови.
Роботи почались всередині осені. Залучається велика кількість людей на об'єкти в різних точках вздовж кордону. Ми будуємо дані фортифікаційні споруди, працюємо на всіх об'єктах одночасно. Завдання однакові всюди – встигнути до кінця року.
Будівництво ведеться під пильним наглядом військовослужбовців.
Якісь труднощі є?
Погода і все.
Ну, погода.
Але всі знали, що вона така буде, тому все нормально.
Все нормально, да?
Працюємо. Да.
А встигнете у встановлені терміни?
Встигаємо.
Військова адміністрація виконує завдання відповідно до схем та завдань, які поставлені нам військовими. На всіх об'єктах до підрядника прикомандировані інженери військові, які слідкують за будівництвом, надають консультації, надають свої побажання щодо там розміщення однієї тієї чи іншої споруди.
Там, де є можливість залучати цивільні підрядні організації, такі організації і працюють на тих напрямках, де безпечно. Там, де є більше військової небезпеки, там працюють військові підрозділи. Щодо військової складової, в подальшому цей оборонний рубіж буде прикритий відповідними мінними полями. Це все робиться для того, щоб оборона на цьому напрямку була підготовлена.
За даними командування Об'єднаних сил ЗСУ, уздовж державного кордону вже вирито близько 5 тисяч метрів траншей та 3,5 тисячі протитанкових ровів.
А це просто для стрілка, да?
Обладнано кілька десятків укриттів, вогневих позицій для особового складу та для техніки.
Мотивує, щоб Україна ціла осталась, мотивує, щоб не пройшли сюди. Бо вже ж раз дійшли до Чернігова. А й на будущее, щоб було, щоб, ну, потому що поки Росія вся целиком, в любой момент она только набирає мощность и може пойти сюда.
У командуванні Об'єднаних сил зазначають, нині у північній операційній зоні наступальних спроможностей у ворога нема, та це не причина втрачати пильність.
І надалі буде продовжена робота щодо розвитку системи оборонних рубежів та позицій. Також буде підвищена щільність міновибухових загороджень. Все буде робитися для того, щоб оборона була міцна. І коли прийдеться виконувати завдання оборонної операції, ми були повністю готові. Але станом на зараз ситуація стабільна та контрольована.
Проти піхоти, проти танків, і ще будуть протитанкові мінні поля, і за мінними полями або змішане, або буде протипіхотні мінні поля в керованому варіанті.
Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.